Так, зараз налаштуємо WatchPager з кнопками виклику. Для того, щоб зайти в режим програмування, нам потрібно вставити батарейку, але при цьому ми маємо держати зажатою клавішу M. Ми її зажимаємо, тримаємо зараз так зажатою і вставляємо батарейку. Ось. Тепер для того, щоб зайти в режим програмування, затискаємо одночасно ці дві клавіші. Бачимо, в нас напис Rec Button. Клавішею M гортаємо меню. Зараз вибираємо Set Mode. Заходимо в нього за допомогою клавіші Enter. Бачимо, тут світиться одиничка. Для налаштування з нашими кнопками якраз і потрібен цей режим. Так. Тобто тут ми ці режими не використовуємо, виставляємо один, нажимаємо Enter. Знову затискаємо дві клавіші. Тепер вибираємо Rec Button, натискаємо Enter і клавішою M, наприклад, нуль, Enter, один. Це буде означати в нас столик під номером один. Тепер натискаємо на кнопку. Все, чуємо вібрацію та індикацію екрану. Це означає, що кнопка вже, ми її сюди додали. Наприклад, щоб до іншу кнопку, ми теж беремо, листаємо, наприклад, п'ять. Натискаємо тепер іншу кнопку. Все, вона теж вже в пам'яті. Тепер затискаємо, виходимо в основне меню і перевіряємо. Натискаємо одну кнопку, бачимо перший виклик, перший столик. Тепер другий виклик, п'ятий столик. Наприклад, якщо нам тепер потрібно на другий пейджер запрограмувати, щоб в нас висвічувався надпис <clears throat> якийсь з літерами. Наприклад, наприклад, для віп-залу. Тобто ми таким же самим чином затискаємо клавішу M, вставляємо батарейку, заходимо в режим програмування. Е, так, Set Mode у нас вже виставлена одиничка, натискаємо Enter. Тепер вибираємо е, Set Set dig. Це означає кількість цифр або літер. Наприклад, зараз стоїть дві. Тобто це означає, що у нас буде відображатися дві цифри або всього лише дві літери. Нам потрібно, щоб відображалося чотири. Так, виставляємо тут чотири. Enter. Тепер в режим програмування Rec Button. І тут уже листаючи, пишемо, наприклад, те слово, яке нам потрібно. Наприклад, В, наступна літера буде І. Наприклад, це буде другий віп-зал, віп два. Натискаємо на клавішу, виходимо і перевіряємо. Бачимо, у нас визиває другий <clears throat> віп-зал. Все.